Співробітники кіберполіції Закарпаття заблокували створений тринадцятого березня телеграм-канал, в якому були погрози здійснення терактів у навчальних закладах Мукачева. Про це повідомили на сторінці кіберполіції у Фейсбук п'ятнадцятого березня. Також пошуки власника анонімного телеграм-каналу взяв під особистий контроль голова Закарпатської О В А Віктор Микита. Про це того ж дня повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. Більше про цей інцидент та що робити, коли бачите подібні повідомлення в соціальних мережах, говоримо із інспектором відділу протидії кіберзлочинам у Закарпатській області Владиславом Антоновим, який доєднується до нашого ефіру. Пане Владиславе, вітаю.
Доброго дня.
Отож, розкажіть, будь ласка, детальніше по цій ситуації, як часто взагалі надходять подібні повідомлення?
Взагалі ми не ведемо статистику, як часто надходять такі повідомлення, але це все, можу сказати, що відбувається напливами. Тобто бувають періоди, коли взагалі немає таких повідомлень, а бувають от як випадки по два-три, або навіть і десять таких повідомлень за день.
Як загалом поліція, кіберполіція реагує на такі повідомлення?
Оперативно. Національні підрозділи Національної поліції реагують в межах своєї компетенції. Якщо ми там будемо говорити про карний розшук, вони відпрацюють інформацію безпосередньо вже на землі, в школах або в тих закладах, про які йдеться мова, що там планується теракт. Якщо ми там говоримо про вибухотехніки, вони також перевіряють, чи там дійсно є загроза того теракту, чи якогось іншого такого заходу, там криміналіст шукає зв'язки. Ми, як кіберполіція, в свою чергу, працюємо в напрямку з метою заблокування таких веб-ресурсів, тобто припинення поширення такої інформації в інтернеті, встановлення особи, яка цим займається, та визначенням реальності загрози. Тобто іноді, коли ми будемо там перевіряти інформацію, ми можемо стверджувати, що ця людина знаходиться умовно в Мукачево і вона якусь загрозу може е- чинити, а може бути такий факт, що людина взагалі знаходиться десь за кордоном і реальної загрози до такого прецеденту немає. Тобто для того, щоб залучати.
Власне, випадок у Мукачеві, про який е, повідомила моя колега, е, чи е, як працювали тоді кіберполіцейські, і чи, власне, вдалося вийти на того, хто здійснював е, такі провокації?
Це, ну, кіберполіція перше заблокувала цей телеграм-канал і провела всі заходи для встановлення особи. А з приводу того, чи встановили, чи не встановили особу, це вже таємниця досудового розслідування, і це додатково вже скоро повідомить прес-служба ГУ Н П Закарпатської області та кіберполіції. Але приводу для переживати немає.
А на ваш... На думку кіберполіції, яка взагалі мета створення таких телеграм-каналів і надсилання подібних погроз, а, і чи можуть вони знову з'являтися?
Виділити якусь певну мету дуже важко, але по досвіду роботи є такі три основних напрямки, на що вони це створюють, створюють такі телеграм-канали або інші там повідомлення про замінування. Перше – це дестабілізація ситуації в регіоні, тобто це наші роблять недобросовісні сусіди з метою дестабілізації ситуації в певному регіоні та відволікання роботи правоохоронних органів від їх інших задач. Друга – це діти, школярі вважають, що це жарт, і самі створюють такі телеграм-канали, де поширюють ту чи іншу інформацію з метою пожартувати. Це не жарт, за це йде кримінальна відповідальність, і важливо це все розуміти, що це все карається законом згідно чинного законодавства. І третє – це коли люди створюють з метою арбітражу трафіку. Тобто були такі прецеденти, коли людина створила канал, набирала туди умовно десять тисяч людей і потім продавала якийсь рекламний пост один. Наприклад, з посиланням на інший новосний якийсь ресурс, я буду писати далі інформацію в, в цьому ресурсі. Залишала це посилання, і люди, там, які учасники цього каналу, та переходили також з ціллю подивитися, що буде далі, а далі нічого не було. Канал видалявся і все.
До речі, яка відповідальність взагалі за такі дії, якщо все-таки організаторів або тих, хто робить такі погрози і публікує їх, знайдуть?
Це все дуже сильно залежить від тої кваліфікації, яку е, вбачає в цьому слідчий, і це все дуже сильно залежить від того, як, як, якого віку людина. Тобто, наприклад, якщо дитина, вона не понесе кримінальну відповідальність, її батьки будуть нести адміністративну відповідальність. Якщо це людина, яка е, вже, як кажуть, повнолітня людина, і вона це робила з якимось певним умислом для дійсної загрози, то йому е, загрожує термін позбавлення волі до п'ятнадцяти років.
А чи відомо вам, в яких ще регіонах, містах, населених пунктах були подібні випадки і чи вдалося знайти організаторів таких повідомлень і погроз?
По всій Україні щодня дуже багато таких випадків, коли створюються такі телеграм-канали, і я думаю, що статистика того, що знаходять людей, вона дуже позитивна, бо зараз ми працюємо як і на міжнародному рівні з правоохоронними органами інших держав, так і завдяки швидкій комунікації ми можемо встановлювати та об'єднувати людей, які причетні до того чи іншого факту. Тому дуже багатьох знаходять, встановлюють, просто йде питання з приводу того, чи може ця людина бути притягнута до відповідальності в, меру, ну, в рамках того, що вона там проживає, умовно, да, в Росії, Казахстані або інших таких державах, які не, з якими ми не співпрацюємо.
І, пане Владиславе, якщо коротко, наостанок порада вчителям та батькам, які можуть зіштовхуватися або наштовхуватись на такі повідомлення у будь-якому із месенджерів, що їм варто робити з цією інформацією?
Ну, перш за все, варто повідомити правоохоронні органи. Є сайт, де ви можете залишити, там, написати, написати онлайн-звернення, ви можете вбити і вам видасть цей сайт, де ви можете залишити онлайн-звернення, ви можете звернутися на лінію сто два або прийти до територіального підрозділу. Але важливо зробити це як можна найоперативніше, тобто набрати на лінію сто два і повідомити про такий факт. Розповсюджувати інформацію щодо цього каналу не варто за рахунок того, що перше, коли ви розповсюджуєте, ви створюєте більш таку нестабільну ситуацію, і коли ви поширите цей телеграм-канал, якщо ми про телеграм-канали е, говоримо зараз, він стає, набирає аудиторію, його стає важче заблокувати. Для того потрібно потратити дещо більше ресурсів правоохоронним органам з приводу того, що цей ресурс треба заблокувати. Тобто доєднуватись до нього не треба. Можна на нього поскаржитись. Це було б дуже доцільно, якби всі скаржилися, а не доєднувалися. Це б дуже сильно допомогло.
Ну, а якщо є погроза конкретна з приводу того, що якісь будуть дії злочинні вчинятися там в певний час, у певному місці, як варто педагогічному колективу відреагувати? Чи варто дистанційно дітям навчатися в той день? Чи дослухатись порад поліції ситуативно?
Це якщо є реальна загроза, про такий факт самі правоохоронні органи вже повідомлять. Але на розсуд викладачів, якщо вони вбачаються, я вважаю, що кожен випадок просто він де, декілька, де дещо унікальний, і варто про це з правоохоронними органами спілкуватися. Але ж ми не можемо там заборонити розповсюджувати цю інформацію або заборонити там не приходити в школи, не проводити якісь там дистанційні заходи. Тобто це все йде на розсуд адміністрації школи, але попередньо я б радив би е, порушити це питання з правоохоронними органами територіальними, бо, як правило, ми можемо навіть на, на прикладі цього Мукачівського каналу всі фотографії, які там знаходилися, крім фотографії школи Мукачівської, всі ці фотографії з інтернету. Тобто реально людина не мала ніякої зброї, нічого не мала, це був просто так жарт.
Тобто головне потрібно запам'ятати, що не пересилати друзям такі повідомлення, а обов'язково в першу чергу звернутися до поліції, повідомити поліції про надходження.
Так, а вже правоохоронні органи, а вже правоохоронні органи, да.
Дуже вам дякую.
Передадуть цю інформацію далі. Пане Владиславе, дуже дякуємо вам за те, що роз'яснили, як діяти в таких випадках, взагалі з чим вони пов'язані. Владислав Анти... Антонов, інспектор відділу протидії кіберзлочинам Закарпатської області, був з нами на прямому зв'язку.